З деяких пір видається, що в Україні діє вибірковий бойовий імунітет. Нещодавно Федір Веніславський, народний депутат, заявив про те, що Володимир Зеленський і вище командування військове в Україні все ж наділено правом бойового імунітету і не несе відповідальності за дії і вчинки, які вчинені на полі бою. Це стосується також і виведення військ з Курської області.
На початку війни прийняли закон, який передбачає бойовий імунітет, так званий. Це коли військові командири, військові начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, ухвалені на полі бою. Тому що якщо ми зараз будемо звинувачувати кожного військового керівника за якісь невдачі на фронті, то тоді я думаю, що мало буде тих, хто готовий буде взагалі віддавати накази, а війна це неминуче передбачає втрати серед людей, серед техніки. Тому я думаю, що якраз якась відповідальність за не той ритм чи не той порядок відходу, який пропонують деякі військові експерти, вона точно не може бути підставою для такої юридичної відповідальності, політичної відповідальності. Тим більше я переконаний, що ключові рішення ухвалюються військовими. Президент як верховний головнокомандувач, як керівник ставки верховного головнокомандувача, безперечно, він оцінює якісь рішення, ухвалює, але я не думаю, що президент безпосередньо наполягав, щоб це було саме так.
Таким чином, народний депутат наголосив на тому, що все ж військове командування має бойовий імунітет, у якого є чітке законодавче підґрунтя. Справа в тому, що на початку війни в Україні запроваджений так званий бойовий імунітет, який покликаний забезпечити і убезпечити військових від кримінальної і іншої відповідальності за прийняті рішення у певній бойовій обстановці, враховуючи і ризики, і саму обстановку.
Бойовий імунітет – звільнення військового командування, військовослужбовців, добровольців сил територіальної оборони Збройних сил України, працівників правоохоронних органів, які відповідно до своїх повноважень беруть участь в обороні України, осіб, визначених законом України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, від відповідальності, у тому числі кримінальної, за втрати особового складу, бойової техніки чи іншого військового майна, наслідки застосування збройної та іншої сили під час відсічі збройної агресії проти України або ліквідації, нейтралізації збройного конфлікту, виконання інших завдань з оборони України із застосуванням будь-яких видів зброї, озброєння, настання яких з урахуванням розумної обачності неможливо було передбачити при плануванні та виконанні таких дій, завдань Або які охоплюються виправданими ризиками, крім випадків порушення законів та звичаїв війни або застосування збройної сили, визначених міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України.
Разом із тим, в медіапросторі останнім часом все частіше з'являється інформація щодо обговорення справ так званих військових генералів, де адвокати неодноразово вже наголошували на необхідності, в тому числі і застосування щодо даних бойових генералів саме інституту бойового імунітету. Проте ані судова система на сьогоднішній день, ані влада, ані дисциплінарні відповідні військові органи не чують і не забезпечують фактично такого права бойових генералів, як бойовий імунітет. У цих справах мова йде про Галушкіна, Лапіна та Горбенка щодо обставин травневого прориву на Харківщині. Варто звернути увагу на той факт, що кожен з бойових генералів на сьогоднішній день перебуває під надмірно застосованим щодо них запобіжним заходом, який ніяким чином не співвідноситься з інститутом бойового імунітету. Відтак виходить, що у випадку Верховного головнокомандуючого і певного визначеного кола вищого керівництва військового бойовий імунітет все ж застосовується. А щодо певних осіб, офіцерів, безпосередньо які приймають участь на полі бою, бойовий імунітет не застосовується. Судова система не чує, правоохоронні органи не бачать. Тож де ця грань, до кого можна застосовувати бойовий імунітет, а до кого він застосований не буде? Хто на це впливає і хто саме може приймати рішення застосовувати або не застосовувати до певних осіб бойовий імунітет? Тут варто відзначити, що законодавство України діє на всій території України, на всіх громадян України. А відповідно бойовий імунітет діє на всіх військових, без виключення.
Ви зараз говорите про безпеку учасників кримінального процесу, кримінального судочинства. А що робити, коли головну небезпеку становить українська держава в особі чинної так званої української влади? Відбувається переслідування бойових офіцерів сьогодні. Їх судять в абсолютно дикий, неприйнятний спосіб. На замовлення Зеленського їх закували в кайданки і тримають у скляних клітках. Тих, хто багато років поспіль захищав і захищає українську державу.
Тому що на замовлення Зеленського обнулюється така штука, як бойовий імунітет, який триває під час воєнного стану.
Подібний вибірковий підхід демонструє кричущу проблему, яка полягає в тому, що військове керівництво і безпосередньо військові, знаходячись на полі бою, мають виходити перш за все з бойової обстановки, а не з аналізу кримінальних ризиків. Оскільки якщо в державі застосовується все ж вибірково бойовий імунітет, то багато військових собі задають питання, а чи не містять їх дії складу злочину, якщо бойовий імунітет все ж не застосовується або вибірково застосовується щодо певного кола осіб. На сьогоднішній день, спілкуючись з великою кількістю військових, офіцерів, я прийшов до єдиного висновку, що багато успішних операцій в Україні не сталися б і не були б успішними, якщо б, відверто кажучи, військові не ризикували або навіть не враховували тих ризиків. І саме на це забезпечення покликаний інститут бойового імунітету, коли військові не думають, чи підпадають їх дії під кримінальну відповідальність, а все ж виконують свій функціонал по захисту незалежності України, по захисту території України, по захисту громадян України.
Хочу звернутися до Верховного Головнокомандувача з клопотанням про те, що я хотів би, щоб він мене почув і дослухався, що незважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу його попросити, і це його в силах, і це в його силах, знову відправити мене захищати Україну. Я готовий виконувати свої обов'язки в чині бригадного генерала, в званні бригадного генерала, однак на посаді рядового буду сумлінно все робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта, єфрейтора, сержанта чи старшого солдата. Я вмію це робити. Якщо я за цей період часу, поки буду воювати, незважаючи на стан свого здоров'я, зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше таким чином, як зараз це все відбувається.
Наприкінці варто відзначити, що бойовий імунітет, він не є привілегією певного кола осіб або певної особи. Бойовий імунітет має застосовуватися всіма органами, які пов'язані безпосередньо з функціоналом застосування бойового імунітету, будь то дисциплінарні органи, будь то правоохоронні органи, будь то судова система. І перш за все, На мою думку, саме судова система має поставити крапку в цій дискусії, щодо кого конкретно застосовується бойовий імунітет, у зв'язку з чим і з врахуванням яких факторів застосовується бойовий імунітет. Оскільки нагадаю, що цей інститут створений для забезпечення безпеки кожного, без виключення військовослужбовця на всій території України.